Під час сутичок під Київрадою потерпіли люди. Міська влада звернулась до правоохоронних органів з вимогою провести всебічне та неупереджене розслідування і виявити організаторів та виконавців сутичок, заявив секретар Київради Володимир Прокопів. Такі дії неприпустимі, адже будь-які розбіжності та суперечки не можуть бути причиною бійок та повинні вирішуватись у цивілізований правовий спосіб. Що ж до вимоги протестувальників, то керівник апарату К М Д А Володимир Бондаренко зазначив, спиртного у мафах не повинно бути, адже за офіційною статистикою вісімдесят відсотків усіх злочинів скоюється у стані алкогольного сп'яніння. До столичних правоохоронців щодня звертаються кияни з вимогами обмежити продаж алкоголю у місті.
Хочу наголосити на тому, що позиція міської влади не змінюється. Алкоголь не повинен продаватись в малих архітектурних формах. Водночас хочу наголосити на тому, що будь-який процес, в тому числі і заборона алкоголю, повинна відбуватись цивілізовано. І якщо є люди, які заплатили за ліцензії і мають право протягом, наприклад, півроку ще ним торгувати, то ми не маємо права обмежити їх в цьому праві. Сьогодні, на жаль, це рішення не було прийнято. Я сподіваюся, що ми проведемо відповідну роботу з фракціями і на наступному, вірніше, на продовженні цього пленарного засідання таке рішення буде прийнято.